Скасування санкцій проти білоруських компаній, найдовший шатдаун у США та репресії проти своїх у Росії. В ефірі «Світова преса», у студії працює Владислав Корнелюк, і я зібрав для вас усі актуальні та важливі події, які трапилися у світі за цей тиждень. Отож, розпочнімо. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко знову здивував світ. Цього разу запросив українців приїжджати до нього жити як білоруси. Під час відкриття мосту через Прип'ять він заявив: «Ми відкриті, будь ласка, приїжджайте, українці, ми із задоволенням вас приймемо. Вашим сім'ям, вашим дітлахам забезпечимо таке життя, як білорусам, щодо освіти, охорони здоров'я». Звучить привабливо життя, як у Білорусі, без виборів, без свободи слова, але зате із цілодобовим наглядом і теплими обіймами ка де бе. Нагадаємо, що цей рай на землі активно підтримує російську агресію проти України, перебуває під міжнародними санкціями, а в самій країні вже роками тривають репресії проти опозиції та журналістів. Тож не дякуємо за нещире запрошення, але ми якось переживемо без білоруського щастя. Російський чорноморський порт Туапсе призупинив експорт пального, а місцевий нафтопереробний завод припинив переробку сирої нафти після атаки українських безпілотників другого листопада. Про це пише Reuters із посиланням на два джерела та дані відстеження суден. Туапсинський ен пе зе, що належить Роснафті та відправляє більшість своєї продукції на експорт, припинив переробку третього листопада через пошкодження портової інфраструктури. Під час нападу в порту було пришвартовані три танкери для завантаження нафти, дизельного пального та мазуту. Станом на сьоме листопада всі судна підвели під причал і поставили на якір поблизу порту. Потужність заводу становить двісті сорок тисяч барелів нафти на день. Він виробляє нафту, мазут, вакуумний газоліт і дизельне пальне з високим вмістом сірки та постачає продукцію переважно Китаю, Малайзії, Сінгапуру та Туреччині. Міністерство оборони США дало зелене світло на постачання Україні далекобійних ракет «Томагавк». Там оцінили, що рішення не матиме негативного впливу на обороноздатність США. Про це пише сі ен ен з посиланням на трьох американських і європейських чиновників.
Остаточне рішення залишається за американським президентом Дональдом Трампом. Питання про постачання ракет «Томагавк» в Україну було на порядку денному кількох розмов між президентами України і США в жовтні. сімнадцятого жовтня Трамп зустрівся із президентом України Володимиром Зеленським у Білому домі. Аксіос із посиланням на джерела писало, що під час тих перемовин президент США відхилив прохання передати далекобійні крилаті ракети «Томагавк» заради дипломатії і був жорстким. В інтерв'ю ен бі сі News Зеленський сказав: «Добре, що президент Трамп не сказав ні, але сьогодні не сказав і так». Китай від дві тисячі двадцятого року здійснив масштабне розширення підприємств, пов'язаних із виробництвом ракет. Про це свідчить новий аналіз сі ен ен, заснований на супутникових знімках, картах і державних повідомленнях. За даними журналістів, мають ознаки розширення понад шістдесят відсотків, а це сто тридцять шість об'єктів, пов'язаних із виробництвом ракет або з ракетними військами Народно-визвольної армії Китаю, що контролюють ядерний арсенал країни. Ці об'єкти – фабрики, науково-дослідні центри та випробувальні майданчики від початку дві тисячі двадцятого до кінця двадцять п'ятого збільшилися на понад два мільйони квадратних метрів нових споруд. На знімках видно нові межі, бункери та насипи, характерні для об'єктів розробки озброєнь, а подекуди навіть частина ракет. Багато цих підприємств виросли на місцях колишніх сіл і сільськогосподарських угідь лише за п'ять років, уточнили журналісти. сі ен ен ідентифікував понад десяток раніше невідомих об'єктів, звіривши відкриті дані про дві головні державні оборонні корпорації Китаю з геопросторовим аналізом. Також журналісти видання виявили дев'яносто дев'ять виробничих об'єктів, пов'язаних із ракетобудуванням, і встановили, що шістдесят п'ять із них значно збільшили площі споруд. Також проаналізовано тридцять сім баз ракетних військ, із яких двадцять два розширилися за останні п'ять років. Як зазначають аналітики, наймовірніше, холодна війна вже розпочалася. Провідний нафтопереробний завод Індії поновив закупівлю російської нафти попри санкції США проти найбільших нафтогазових компаній ер еф. Про це пише Reuters із посиланням на власні джерела. За даними джерел, індійський ен пе зе придбав п'ять партій російської нафти з поставкою до індійського порту у грудні. Йдеться про три з половиною мільйона барелів. Хто саме виступив у ролі продавця, джерела не уточнили, але Reuters зазначає, що вони не підпадають під санкції США. двадцять третього жовтня США ввели санкції проти Роснафти і Лукойлу. Це дві найбільші російські нафтогазові компанії.
До санкційного списку також потрапили низка їхніх дочірніх компаній. Санкції США ввели через відсутність серйозної відданості Росії мирному процесу. Після цього Reuters писало, що державні нафтові компанії Китаю призупинили закупівлі російської нафти, що перевозиться морем. Крім того, повідомлялося, що Індія також хоче скоротити імпорт російської нафти, щоб дотримуватися американських санкцій. Разом із Китаєм вони шукають альтернативні джерела постачання, в більшості з Близького Сходу, Африки та Латинської Америки. Міністерство фінансів США офіційно скасувало санкції проти білоруської авіакомпанії «Белавіа» та частково проти трьох повітряних суден, що їх використовували самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко та його оточення. Як пише видання Reuters, Сполучені Штати видали генеральну ліцензію, яка дозволяє проводити деякі операції, пов'язані із використанням трьох раніше підсанкційних авіасуден Лукашенка. Йдеться, зокрема, про Боїнг сімсот тридцять сім, який належить білоруському уряду, та ще один літак із флоту президентських літаків. Також зі списку санкцій забрали розкішний гелікоптер компанії калійної солі «Славкалій», що возив Лукашенка між його заміською резиденцією та Мінськом. Білоруські медіа ще у вересні повідомляли, що США зняли санкції з авіакомпанії «Белавіа». У відповідь Лукашенко звільнив із в'язниці п'ятдесят два політичних в'язні. Окрім білорусів, серед них були шість громадян Литви, а також Латвії, Польщі, Німеччини, один громадянин Франції та ще один із Британії. Пізніше США пояснили, що підтримують контакт із Лукашенком для того, щоб забезпечити канали комунікації із очільником Кремля Путіним. А Європейський Союз планує ще більше посилити візові обмеження для громадян Росії, фактично припинивши видачу багаторазових шенгенських віз. Як пише Політіко з посиланням на джерела, росіяни зможуть отримати лише одноразові візи за винятком гуманітарних випадків, або якщо людина має подвійне громадянство Є С. Нові обмеження можуть ухвалити вже цього тижня. Також у межах дев'ятнадцятого пакета санкцій Є С хоче обмежити пересування російських дипломатів і вимагати, щоб вони заздалегідь повідомляли про свої поїздки через Шенген. А наступного місяця Єврокомісія представить нову спільну візову стратегію, яка передбачатиме жорсткіші критерії для громадян Росії та інших ворожих країн. Раніше Європейський Союз уже скасував угоду про спрощене оформлення віз і зробив процес дорожчим. Деякі країни, наприклад, Литва, Латвія і Естонія, повністю або частково заборонили в'їзд росіянам. Водночас видача віз залишається в компетенції національних органів, тому Єврокомісія не може повністю заборонити в'їзд громадянам Р Ф, а лише зробити його складнішим. За даними Єврокомісії, у дві тисячі двадцять четвертому році росіяни отримали понад п'ятсот тисяч шенгенських віз. Це більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому, але значно менше, ніж до війни у дві тисячі дев'ятнадцятому.
Найбільш ліберально візи видають Угорщина, Франція, Іспанія та Італія. Нинішній шатдаун, часткова зупинка роботи федеральних установ, став найдовшим в історії Сполучених Штатів Америки. Він триває вже більше тридцяти днів. Про це пише видання The New York Times. Минулий рекорд шатдауну теж належав адміністрації президента США Трампа, тоді він тривав тридцять чотири дні з грудня дві тисячі вісімнадцятого до січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Але цього разу Трамп не виявив інтересу в переговорах з демократами. Натомість Білий дім дав зрозуміти, що планує посилити боротьбу. Президент четвертого листопада в соціальних мережах пригрозив відмовити у виплаті продовольчих субсидій сорока двом мільйонам американців до відновлення роботи уряду, що суперечить попереднім рішенням суду. Пізніше прес-секретарка Білого дому Керолін Левіт заявила, що адміністрація виконає рішення суду. Міністр транспорту Шон Деффі попередив, що через нестачу авіадиспетчерів наступного тижня йому, можливо, доведеться частково закрити національний повітряний простір з огляду на потенційний масовий хаос. І Білий дім знову залишив відкритою можливість, що він може не виконати свій юридичний обов'язок відновити виплату заборгованості зарплати працівникам, яких відправили у вимушену відпустку під час шатдауну. Усі послання адміністрації були простими: або демократи відступлять від своєї вимоги продовжити терміни дії субсидій на охорону здоров'я, або наслідки припинення роботи уряду погіршаться, пишуть американські журналісти. Україна здійснила майже сто шістдесят атак на енергетичні та військові об'єкти Росії під ударами нафтобази, заводи та склади з боєприпасами. Як пише видання The Wall Street Journal, армія Росії тривалий час мала перевагу у війні, оскільки Захід не дозволяв Україні завдавати ударів по території Росії. Однак це обмеження поступово знімається, і Україна почала вражати дедалі більше цілей, зокрема енергетичну інфраструктуру та об'єкти виробництва боєприпасів. Президент України Володимир Зеленський називає такі удари санкціями дальньої дії, наголошуючи, що російський експорт нафти фінансує війну. За словами голови ес бе у Василя Малюка, лише у другій половині жовтня українські сили завдали п'ятнадцять ударів по енергетичних об'єктах у Росії, а від початку року майже сто шістдесят успішних атак. Одним із нещодавних ударів став Брянський хімічний завод, який виробляє вибухові речовини та компоненти ракетного палива. Для атаки, за даними ЗМІ, використовувалися британські ракети Storm Shadow. Україна також нарощує власне виробництво безпілотників і ракет дальнього радіусу дії, а західні розвідслужби допомагають у визначенні потенційних цілей.
Українські удари вже створюють загрозу для таких об'єктів, як завод «Алабуга», підприємство, де збирають безпілотники типу «Шахед». За даними ес бе у, Україна знищила близько сорока восьми відсотків комплексів «Панцир», які Росія використовувала для оборони своїх об'єктів. Зростання кількості атак на територію ер еф підтверджують і незалежні джерела за межами України. Аналітики вважають, що ці удари змушують Москву перекидати ресурси глибше в тил і переосмислювати пріоритети захисту енергетичних та військових об'єктів. Репресивний апарат у Росії, який раніше був спрямований проти противників війни та режиму Путіна, тепер дедалі частіше переслідує і тих, хто підтримував політику Кремля та вторгнення до України. Як пишуть журналісти The Guardian, закони про іноземних агентів та списки терористів і екстремістів останнім часом почали застосовувати і проти публічних прихильників війни. Зокрема, нещодавно статус іноземного агента отримали прокремлівський політичний аналітик Сергій Марков і зет-блогер Роман Альохін. А до офіційного списку терористів та екстремістів внесли проросійську блогерку Тетяну Монтян, яка раніше відкрито підтримувала війну проти України. Аналітики вважають, що такі випадки свідчать про внутрішню боротьбу між різними групами в російській владі. За словами експертів, репресивна машина, створена для придушення опозиції, не може зупинитися і тепер шукає нових ворогів усередині власного табору. Йдеться, зокрема, про конфлікт між офіційними пропагандистами, які контролюються Кремлем та Міноборони, і неформальними рухами, так званими зет-блогерами. Останні підтримують війну, але відкрито критикують російську армію за недостатню ефективність та великі втрати. Опозиційні діячі, які виїхали з Росії, називають ситуацію закономірною. На їхню думку, ті, хто раніше схвалював переслідування інакодумців, тепер самі переслідуються, що в російській системі будь-кого можуть оголосити ворогом. Спецпосланець американського президента Дональда Трампа Стів Віткофф заявив про прогрес у питанні закінчення війни в Україні та повідомив, що Сполучені Штати займуться цим активніше після того, як завершать конфлікт у Газі. Про це Віткофф заявив під час американського бізнес-форуму у Майамі. Після закінчення конфлікту в секторі Гази питання України стане наступним пріоритетом на порядку денному. За словами Віткоффа, війна в Україні залишається однією з ключових тем для Вашингтона. Отож, цитата Віткоффа: «Нам належить виконати велику роботу щодо протоколів безпеки для України. Технічні команди повинні провести безліч обговорень на низовому рівні, перш ніж до них візьмуться керівники, зазначив спецпосланець Дональда Трампа.
Віткофф підкреслив, що президент США постійно стежить за процесом мирного врегулювання і вважає закінчення війни в Україні одним із головних завдань американської зовнішньої політики. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що країни НАТО змогли переламати ситуацію щодо виробництва боєприпасів, значно збільшивши його. Про це він сказав під час виступу на форумі НАТО в Бухаресті. Донедавна Росія виробляла більше боєприпасів, ніж усі союзники по НАТО разом, але вже ні. По всій території Альянсу ми відкриваємо десятки нових виробничих ліній і розширюємо ті, що вже існують. Ми робимо більше, ніж робили десятиліттями, сказав Рютте. Він закликав розширювати цей процес і на інші сфери. Рютте звернувся до виробників озброєнь і великих компаній, і малих стартапів із закликом подавати свої ідеї на та використовувати НАТО як випробувальний полігон. Поки лідери беруть на себе політичні ризики, індустрію просять узяти певні бізнесові ризики. Коли ви думаєте про своїх акціонерів, це може змусити вас нервувати. Ви чекаєте, коли уряди підпишуть довгострокові контракти. Ви маєте рацію, інколи урядам варто це робити, заявив Рютте. Адміністрація президента США Дональда Трампа, за даними численних американських чиновників, розглядає варіанти силових дій проти режиму Ніколаса Мадуро у Венесуелі, включно з ідеєю прямого усунення лідера від влади. Про це йдеться в матеріалі The New York Times. За інформацією джерел, серед сценаріїв, які обговорювалися у Вашингтоні, були удари по військових підрозділах, що охороняють президента Венесуели, а також спроби встановити контроль над нафтовими родовищами країни. Офіційно це мало б обґрунтовуватися боротьбою із наркоторгівлею. Попри це, Трамп, за словами найближчих до нього осіб, не ухвалив остаточного рішення і висловив сумнів щодо доцільності таких операцій, побоюючись провалу або втрат серед американських військових. Юристи Білого дому зверталися до Мін'юсту з проханням підготувати правові підстави для потенційних військових дій, які б не вимагали схвалення Конгресу. Одним із аргументів могло стати те, що Мадуро нібито пов'язаний із картелем де лос Сорес, угрупуванням, яке США вважають наркотерористичним. Офіційно Міністерство юстиції відмовилося від коментарів. Однак, як зазначають аналітики, будь-яка спроба Вашингтона виправдати можливе усунення Мадуро викликала б серйозні юридичні та міжнародні наслідки. Раніше Трамп неодноразово публічно звинувачував президента Венесуели у відправленні злочинців до США, а також натякав, що дні Мадуро при владі можуть бути полічені.
Прем'єр-міністр Росії Михайло Мішустін прибув до Пекіна, де провів офіційну зустріч із головою Китаю Сі Цзіньпінем. За підсумками переговорів сторони підписали низку документів про співпрацю у сферах енергетики, космосу та високих технологій. Росія та Китай уклали близько десяти угод від супутникової навігації і сільського господарства до використання ядерних матеріалів. Окремо обговорювалися спільні проекти з освоєння енергетичних родовищ, виробництва високотехнологічного обладнання, дослідження Антарктики, а також програми в галузі космосу, включно із участю в освоєнні місяця. Важливо продовжувати створювати сприятливі умови для залучення взаємних інвестицій і підтримувати наші спільні проєкти, заявив російський прем'єр-міністр. Крім того, зустрічі із Сі Цзіньпінем Мішустін провів переговори з прем'єром Державної ради К Н Р. Згідно з спільними комюніке за підсумками тридцятої регулярної зустрічі глав урядів, Москва та Пекін мають намір розвивати співпрацю в Арктиці, зокрема в межах північного морського шляху. Естонія приєдналася до керівного комітету спеціального трибуналу Ради Європи, який має розслідувати злочини агресії Росії проти України. Про це заявив очільник Ем Зе Ес Естонії. Він наголосив, що міжнародні злочини Росії не повинні залишатися безкарними, а спеціальний трибунал має розпочати роботу без затримок, і Естонія готова у цьому допомогти. Україна наполягала на створенні спеціального трибуналу, оскільки Міжнародний кримінальний суд та інші схожі інституції на цьому етапі не можуть розглядати справи за злочинами агресії. Тож на цьому будемо завершувати огляд основних світових новин. Нагадаю, обов'язково підпишіться на телеканал «Конкурент» у соціальних мережах, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.